Ты мне что-то кричала. Ба-ба-ба-ба-ба. Выдыхаю тепло, как канализационные люки. Сколько бы воды не утекло, я буду помнить всегда твои руки. Здесь бесполезно куда-то бежать или же жить, ни о чем не жалея. Лучше упасть на снег и лежать, тяжелее, уже не заболею. Ну-ну-ну. Пролетают года, как белокрылые стаи. Мне не вернуть никогда все, что тебе я оставил. Покрываюсь корой, ноги сплетаются в корни. Я вспоминаю частями порой, а целиком не помню, не помню, помню! Мимо столбы, столбы было, еще не усохла памяти, не иссякла сила. Мимо столбы, стало быть, было, еще не усохла памяти, не иссякла сила. Мимо столбы, стало быть, было, еще не усохла памяти, не иссякла сила. Мимо столбы, стало быть, было, еще не усохла памяти, не иссякла сила.
День перший без особливих звершень, зверху донизу, пронизаний стержнем, крижаним де ж тепер ти мене ждеш, мені не важливо мир між нами чи стан війни. Винні покарані, вина розлиті, розмитими дорогами до роздумів звикли, ми ламані ломами, мимоволі минаємо волю, втридорога обійдуться без великі ролі. Ти тільки говори, говори, не ховай метафори, риби, миші, комарі, на вершині чи на дні ніколи не пізно написати пісню, сни, сни подарувати мовчазні. Говори, говори, не ховай метафори, риби, миші, комарі, на вершині чи на дні ніколи не пізно нам написати пісню, сни, сни подарувати мовчазні. День другий дружно проспали, встати не встигли, встан глини, заглибилися, не розводь водою фарби, марно не витрачай себе на напівтони, розтанути у розтині непроханою гостею. Ти чорно-білого простору, чайка на відстані світла у космосі тішиться свободою з вечора і до світа. Говори, говори, не ховай метафори, риби, миші, комарі, на вершині чи на дні ніколи не пізно написати пісню, сни, сни подарувати мовчазні. Говори, говори, не ховай метафори, риби, миші, комарі, вершині чи на дні ніколи не пізно нам написати пісню, сни, сни подарувати мовчазні. Третій день не настав його, четвертий пролистав, п'ятий їх обох, мов нудний трек, бігло промотав, шостий щось пробурмотів, одразу жити не схотів, сьомий їх помітно за течією проплив, скільки їх кільцями, милями намилено, змиються один за одним, усе одно ні кіно, ні роман, ні безмежний океан не загасить наш з тобою екран. Ти тільки говори, говори, не ховай метафори, риби, миші, комарі, на вершині чи на дні ніколи не пізно нам написати пісню, сни, сни подарувати мовчазні. Говори, говори, не ховай метафори, риби, миші, комарі, на вершині чи на дні ніколи не пізно нам написати пісню, сни, сни подарувати мовчазні, сни подарувати сни, подарувати, Подарувати сни, дарувати сни, подарувати сни. Ніколи не пізно дарувати сни. Браво, Ромео! Сидіти в чотирьох стінах, ні. Я не бажав собі такого в страшному сні. Мені хотілося радості день у день, так до самої старості, лютий березень, ні. Я вірю, поверне на краще, зима улітку не проявиться ні за що, що мені розлуки дні. На самоті сидіти на вікні. Коли підпалиш ти останнього моста, то врешті вибач, що не вийшло, я не став тим, у якого ти щиро вірила, воючи вовком, що пнувся зі шкіри, я все ж бо залишився вівцею паршивою, та пошли його, казали всі твої подруги. А ти все вірила, в мене доброго, у мене твого. Залишилось не тільки дві футболки, в мене твого. Завалялися нитки та голки, у мене твого. Болю залишилась крапля у серці, і все це вже було, вже було. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. А я шутів так не супити брови, в маршруті слухаючи треки зовсім нові, підспівуючи тексти ем сі Нойзу, я намагався вчитуватись нудну прозу, зупинив час невчасно, завчасно, напевно, не в тому місці згасло моє гасло жити вільно, напевно, тому дошкуляє так сильно, коли він цілує повільно її на останніх кріслах. Видно, в неї вже зносить дах, а я стою, мов підбитий птах, і ковтаю недопалки разом з ним страх, що так буде завжди, що не буде куди йти, а для того, щоб знов закохатись, треба вмерти, заново рождатись. У мене твого залишилось не тільки дві футболки, в мене твого завалялися нитки та голки, у мене твого болю залишилась крапля у серці, все це вже було.
В мене твого залишилось не тільки дві футболки, в мене твого валялися нитки та голки, в мене твого болю залишилась крапля у серці. Все це, все це, все це вже було. Вже було.
Возвращайся.
Конец февраля, глубокий вечер, и уже близок тот миг. Гаснут фонари, зажигаются свечи, ночь ложится тихо на плечи твои, и все, и все вокруг вкрадчивым шепотом говорят о нашей встрече. Через тысячи лет темноты снова свет. Сок, кровь. Еще то, что я называю сокровищем, оно зарыто глубоко, оно лежит на самом дне в сплетении артерий пещер. И я отдам его тебе теперь. Ты мое сокровище.
Помнишь наше первое танго? Под этот танец мы шли с тобой под венец. Слияние двух сердец. Танго! С тебя писал Ван Гог на крыше Нотр-Дама дома, а мы были выше, летели верхом на Пегасе с кривой гривой, так бешено и игриво смеялась душа. Сколько раз в боях погибал за тебя, боясь, что это был последний раз. Вот опять я держу тебя за руку, мы идем с тобой под венец. Но теперь-то я знаю точно, это еще далеко не конец. Сок, кровь и еще то, что я называю сокровищем. Оно зарыто глубоко, оно лежит на самом дне, в сплетении артерий пещер. И я отдам его тебе теперь. Ты мое сокровище. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Да-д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 а. Стромив у спину собі палицю, ходи прямо, паралізована і непомітно п'яна, п'ятий день переломним стане, стабілізація хребта прийде на ранок. Рани заживуть своїм буденним життям, відповідаючи суспільним запитам і скам'янілим серцям на запитання стандартні, як справи, що твій день приніс, коли ми з'їздимо на шашлики до лісу. Лиш тільки він бачить сльози і дим, вмирає молодим дивним чином, один дивним чином, один він бачить сльози і дим, вмирає молодим дивним чином, один дивним чином, один він бачить сльози і дим, вмирає молодим дивним чином, один дивним чином, один він бачить сльози і дим, вмирає молодим.
Переїдь до міста іншого назавжди, вином змиваючи із берега його сліди, перетвори на алкоголь склянку води, біба тобі по зубах, відкинь страхи йди, дивись попереду нові сюжети без зброї. Вони знімають з себе одяг, віддають тобі паролі, їх ролі знаєш наперед із казки старої, роби із них героїв. А він бачить сльози і дим, вмирає молодим дивним чином, один дивним чином, один він бачить сльози і дим, вмирає молодим дивним чином, один дивним чином, один він бачить сльози і дим, вмирає молодим дивним чином, один дивним чином, один він бачить сльози і дим, вмирає молодим, вмирає молодим, вмирає молодим, вмирає молодим, тим молодим, молодим, тим, молодим, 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 тим, молодим, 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 тим, молодим, молодим, молодим. Він бачить сльози, дим, грає молодим, дивним чином, дим, дивним чином, дим. Він бачить сльози і дим, вмирає молодим, дивним чином, дим, дивним чином, дим. Він бачить сльози і дим, молодим. Дим. Один. Я не помню, как я родился на свет. Был он белым ля или зеленым, это не важно. Я не помню, сколько мне лет. Фотографии нету на паспорт, где мой первый форт. Я майка, я, наверное, родился в майке. На твоих Руках, на моих ногах песок, я хожу без носок, босиком. Мои волосы ниже стандарта, мне нужна твоя карта. Мама, я моя, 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 я майка. О-о-о. Мама, я моя, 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 я майка. О-о-о. Я не помню своего имени. У меня было много фамилий, их меняли, но меня не спросили. Я не помню, кто купил мне билет. Я очнулся, никого рядом нет, но я чую, человек был не левый. Это был кто-то из наших, спасибо ему, я майка. Я, наверное, родился в майке, на твоих руках, на моих ногах. Песок, я хожу без носок, босиком. Мои волосы ниже стандарта, мне нужна твоя карта. Мама, я моя, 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 я майка. О-о-о. Моя, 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 я майка. О-о-о. Я не знаю, как открылись глаза, залегали леса, волны воют, все зигзагообразно. Я не знаю, что еще вам сказать или показать. Я смотрю назад, назад, и он черный, о, мама, мама. Я майка, я, наверное, родился в майке, на твоих руках, на моих ногах. Песок, я хожу без носок, босиком, без носок. Мои волосы ниже стандарта, мне нужна твоя карта. Я моя, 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 я майка.
Чого тобі ще треба від мене? П'єш сок, воду, каву, чай із медом. Коли хочеш спати, то лягаєш і спиш, а коли хочеш промовчати, не говориш, а мовчиш. Я і знову кидаюся на твою броню і голими руками наше місто бороню, бо розбігаються усі довкола, по домівках скінчилися патрони. Я сяду на ракету й полечу подалі від землі. Бо на твоїй планеті не бували ще мої кораблі. Сяду на ракету й полечу подалі від землі. Є-є-є. На твоїй планеті не бували, не бували. Мама, мої кораблі. Мої кораблі. Мама, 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 мої кораблі. Мама, мої кораблі. А что там во втором куплете, короче, слова какие-то есть. Но так бывает в жизни музыкантов, как я родился на свет. А припев такой: сяду на ракету и полечу подалі від землі. На твоїй планеті не бували ще мої кораблі. О, о, сяду на ракету і полечу подалі від землі. Бо на твоїй планеті не бували, не бували мої кораблі, мої кораблі.
Друзі, на цьому все. Вдячні вам, що прийшли. Побачимось на наступних квартирниках.